Добрий вечір. У нас е, мільйон років не було з вами прямих етерів, і сьогодні ми з моєю напарницею, у мене тепер напарниця Киця Кіра, це Кіра, виходимо до вас у прямий етер. Я ненадовго хочу поділитися своїми, мабуть, якимись надбаннями, да, те, що мені для мене стало важливим, і я думаю, може комусь із вас також воно буде корисним, допоможе. А, тому що, про що хотіла сказати? Ну, наприклад, навіть про саму кицьку. А, у мене діти так довго просили кицьку, і мені було якось так складно на це а, прийняти це рішення, щоб взяти тваринку. Да? І а, зараз а, я бачу, що а, є, ну, звісно, що це відповідальність, але є бонуси, які це нововведення дає мені, да? Ну, наприклад, там, покращує настрій, і тваринка дійсно гарна, і така позитивна, і дуже лагідна. Ну, тобто я а, пішла в оцю складність для себе, взяла на себе цю відповідальність а, і отримала прибуток собі емоційний. Да? А, тому а, так часто ми хочемо а, щось отримати, але боїмося відповідальності. І просто подивіться в своєму житті, ось так можна просканувати, що ви хочете отримати, да? І чого ви боїтеся, ну, якої відповідальності ви боїтеся, щоб взяти її на себе, коли ви то отримаєте. Тому що я розумію, що є якісь менш відповідальні речі, є якісь більш відповідальні, ну, там, да, взяти кота або чи відкрити власний бізнес, звісно, що це різний рівень відповідальності, і то так, ось, але все ж таки і бажання у нас різні, так? Не кожен хоче кота собі взяти, і не кожен хоче там завод придбати, да, і керувати ним, наприклад. А, тому нам кожному приходять наші бажання на рівень тої відповідальності, яку ми можемо собі дозволити, правда? Так само, наприклад, наприклад, там, якщо є бажання у мене машину придбати, да, і щоб можна було на ній їздити. І я собі взагалі казала, та, ну, а, я вже там три роки не їздю, я вже, а, мабуть, і, і забула, як їздити, да, і, ну, наша та відповідальність, і ну, я собі придумувала а, якісь такі м, причини, чого мені не треба навіть думати в ту сторону. Знаєте, ось машину хочу, щоб була, ну так, чисто як факт. А так, щоб щось почати, взяти на себе відповідальність і щось робити для того, щоб цього досягнути, ну от не хотілося. Думаю, щось придумувала завжди тако. тако. Тому на всі наші бажання нам приходять сили для того, щоб ми змогли їх отримати, щоб це реалізувалося. Ось. А реалізація приходить тільки через те, що ми собі повинні не тільки бажання дозволити, а й відповідальність взяти для того, щоб це бажання збулося. От це буде стосуватися всього, що є в вашому житті. От, хоч кицьку, да, що я собі взяла, що хоч е, ту ж машину, да, придбати, або, я не знаю, там, може вивчити щось ви хочете, навчитися якоїсь навички. Ну, наприклад, да, там іноземні мови зараз багато, багато людей вчать іноземні мови. Ось, і це також а, просте бажання, да, як його досягнути, просто взяти на себе відповідальність і щодня а, цю навичку прокачувати. Щодня читати, може, щось перекладати, тобто о, покращувати, да? І брати на себе кожного дня маленьку-маленьку відповідальність в тому, чого ви хочете досягнути. Тому що просто бажати, а, якась така тема, да, вийшла про бажання, а, просто бажати, а, бажання це не є мета, це не є ваша ціль, да, в яку ви можете влучити і а, знати, що у вас результат є і ціль ця досягнута. А, а це може бути тільки коли у вас вже є мета, коли у вас бажання перейшло в мету, в ціль. Тільки тоді ви зможете а, продумати шаги, да, кроки, а, як досягнути цієї цілі, і ви зможете виміряти, наскільки ви вже близько, чи далі, чи далі, чи ближче до тієї цілі. А, тому що реалізація наших бажань, вона залежить тільки від того, наскільки ми дрібненькі ці кроки продумуємо, наскільки ми можемо ці маленькі кроки реалізовувати. Да? І навіть якщо у вас є якийсь задум в голові, чогось досягнути, не знаю, там, кудись поїхати, або переїхати, або придбати щось, або навчитись чомусь, або ще, ще щось чомусь, то саме перше, що буде, це буде, що це страшно, і точно нічого не хочу, нічого робити не буду, одразу вмикаються якісь е, е, протистояння всередині, що не знаю, не можу і не буду. Ну, хочу, да, хочу, але не зможу досягнути, тому що дуже це складно. А, то можу сказати, що якщо ви свою, своє бажання, да, зробите метою і розпишете кроки, маленькі кроки, які ви зможете реалізовувати щодня, то у вас воно справдиться. Аби ви тільки точно знали, чого ви хочете, ви тоді зможете розписати. Тому будь-яку вашу мету розписуєте маленькі кроки. Поруч з кожним кроком можете написати того, хто вам допоможе. Тому що в вашому оточенні точно є люди, які щось знають, які можуть щось вам підказати, як того досягнути. Да? Тобто хтось, може, вже це зробив і знає, як то зробити. Ви можете до них запитатися і таким чином трошки просунутися ближче до своєї мети, до того, як це реалізувати. Ну, це сто відсотків так воно і буде. Навіть якщо на цей час вам зовсім не зрозуміло, що робити і як, почніть з того, що самі продумуйте те, що, що вам зараз відомо з того питання, яке вас цікавить. Да? Що ви на цей час знаєте, що ви не знаєте. І як можна, якщо не знаєте, напишіть, що не знаєте ще, в кого можна спитати. Цим захотіла поділитися, тому що в мене в самої такі питання також були, вони і є, звісно, що я думала, що, знаєте, як ось таке питання, да? Хочу, щоб це реалізувалося. А хто допоможе? В кого не питаю, ніхто не знає, як це зробити. Я така думаю, ні, ну не може ж такого бути, що немає в світі людини, яка знає, як мені то реалізувати. Ну хтось же десь є. Я навіть не знаю, що питати. Я кажу, я хочу ось таке. Кажуть, ні, я не знаю, я таке не роблю, я не знаю. Ну, тобто, в мене такого досвіду немає. В іншого питаю, кажуть, ні, такого досвіду немає. Думаю, ну от що робити, да? І начебто можна в когось запитати, хто поділиться, але ні. І тоді просто все, знаєте, як на крок назад. Така думаю, так, може я чересчур дуже далеко, знаєте, як захотіла одразу завод купити, може трошки там з чогось меншого почати, хоча б там, я не знаю, з газетки, да, на базарі, і там почати, почати, ну, щось, да, продавати, а не тільки що одразу завод. Ось, тому трошечки прийшлось повернутися назад, а повернутися назад – це заглянути в себе і а, точно прописати, що я хочу, саме не просто глобально там, да, а, завод купити, наприклад. <laughs> Щось це з заводом така ідея прийшла дурна, ну ладно. А, а що саме, тобто, що мені потрібно, навіть для того, щоб той завод купити, да? Саме-саме перше, що потрібно. Тобто повертаєшся е, в себе і виписуєш, що це для тебе, той завод, що він для тебе означає, тобто, хто там може бути, наприклад, там, да, там, які там можуть бути люди а, працювати, або ще щось. Да? Ну, тобто, до дрібниць розібрати те питання, яке вас турбує, і а, зрозуміти, який вже у вас актив є на цей час.
А, що, що вам, вам вже відомо. І далі, далі ви зможете просунутися. Питать у всіх, хто може бути у вас дотичним. Да? Можна зараз навіть дуже нескладно звертатися і в інтернеті до багатьох людей, які більше щось знають. Ось, і навіть якщо вам десять відповіду, ну, дадуть відповідь, що я не знаю, то хтось одинадцятий вам в чомусь підкаже. Це так, кажу із свого досвіду, тому що питала я дуже багато з тієї теми, яка мене цікавить, і частіше за все я чула тільки те, що ні, я не знаю, як твоє то реалізувати все. Ось, і потрошку-потрошку я знайшла, як реалізувати можна одну функцію із того всього, що я хочу, людина підказала. І потім воно так, знаєте, ланцюжком-ланцюжком розкрутилося і простроюється шлях далі. Тобто зачеп, зачепочка ось така пройшла, да? Тобто я просто знайшла, як реалізувати одну функцію із того всього, що я хочу. І воно потрошку починає формуватися. Тому лапки ми не складаємо. А, точно думайте про те, що ви хочете, тому що прожити це життя, ну, це особисто мій страх такий, знаєте, дарма прожити життя і, ну, так, щоб воно просто пройшло, я точно не хочу. Мені хочеться, щоб мені було цікаво. І я те цікаве створюю сама для себе. Працюю над собою, там, да, читаю книжки. Я для себе знову відкрила книжки. Це так цікаво, <laughs> здається, що це було в мене тільки в дитинстві. Я думала, що вже я більше ніколи не сяду, тому що вічно ніколи, тому що купа інших справ, і коли то читати, на що воно мені надо, я вже так розумна, я вже і так все знаю. А, а ні, знаєте, все-таки це все звички. Звички, все, що ви кожного дня робите, це ваші звички, і вони формують, вони формують вас, вони формують, формують те, що ви обираєте щодня, і вони створюють те, ким ви будете завтра. Тому передивіться, які звички у вас на сьогодні, що ви не хочете, щоб вони, щоб вони стали вами завтра, то підкоригуйте їх і введіть ті звички, які би ви хотіли, щоб вони стали частиною вас в майбутньому. І потрошку воно витіснить все. Це, знаєте, як не з понеділка починати, що там я почну з понеділка. Не з понеділка. От завтра і буде той понеділок, коли треба почати. Тому що, ну, час він такий, знаєте, хитрий. Він так раз промайнув дуже швидко і вже понеділка не буде. Тому Сьогодні потрібно подумати, що буде завтра. І плануйте. Плануйте, як ви хочете, щоб було у вас завтра, і щоб що у вас було завтра. І ви це точно зможете зробити. Точно зможете, якщо будете в ту, в тому напрямку лежать, <laughs> да, в тому напрямку дивитися, в тому напрямку кожного дня щось маленьке робити. Такий у мене мотиваційний етер вийшов. Давно ми з вами не балакали, і мені захотілося чомусь з вами побачити сьогодні. Ось. На сьогодні це все. От. Нехай вечір, ніч буде, будуть тихими. Обіймаю, цілую, люблю. До зустрічі.